Отже, діти, ми продовжуємо працювати над відмінюванням іменників. На попередньому уроці ми стикнулися з вами з проблемою, так, що деякі відмінки дуже схожі між собою. Так? І щоб визначити, який відмінок іменника, ми повинні брати перевірне слово. Так? Сьогодні ми закріпимо наші знання і повчимося визначати правильно відмінки іменників. Записуємо дату тринадцяте жовтня. тринадцяте жовтня. Класна робота. Працюємо ми на сторінці сорок чотири. У вас є вправа вісімдесят чотири. Я записала це речення. Скрипка грає, серце крає. Скрипка грає, серце крає. І будемо відмінювати, діти, слова скрипка, це іменник, серце, так? І візьмемо слово бандурист. Ми вже його відмінювали. Тоді візьмемо чоловічий рід. Наприклад, коли ми прочитаємо наступну вправу. Колись було сяде бандурист край битого шляху і вдарить по струнах. Тут у нас є ще іменник чоловічого роду шлях. Отже, візьмемо іменники різного роду, провідміняємо. Для цього нам треба що? Зробити заготовку. Отже, пишемо. Називний відмінок. Пригадуємо далі родовий, риби. Далі у нас давальний, так? Див, знахідний, зв, орудний, ов, місцевий, м і в. Лише не вмістився мені кличний. Дописуйте. Кличний, кл. Отже, ми беремо скрипка, так?
Ми з вами говорили скрипка жіночого роду. Отже, у нас є, діти, що? Зразок скрипка, так само дума, так? Відмінюємо за цим зразком. Ви собі поставте підручник на сторінку сорок один, так, і ведіть пальчиком, ну, а я буду вже так записувати. Або ведіть пальчиком разом зі мною. Отже, скрипка. Далі дивимося, родовий. Чого нема? Скрипки. І закінчення, так? Пишемо скрипки. Давальний. Чому? Скрипці. Закінчення І. Так? І має бути. Скрипці. Скрипці. Діти, знахідний. Знайшов що? Що я знайшов? Скрипку. Погляньте, закінчення У. Думу. Скрипку. Так. Орудую чим? Скрипкою. Ою. Скрипкою. Скрипкою. Так. І місцевий, діти. На чому? На скрипці. І має бути, так? На скрипці граю. На чому граю? На скрипці. Окремо на прийменник, так? Скрипці. Так. І кличний в мене не вмістився, має яке закінчення? О. Скрипко. Допишіть собі. Скрипко. І позначаємо закінчення. А, И, І, У, О, Ю, І. Так.
Поставимо коми і зараз візьмемо слово серце, так? Серце, середній рід. Серце. Шукаємо табличку середнього роду. Тепер серце, так? Е закінчення. Так як поле. Так? Так як поле, так і серце. Ведемо пальчиком і дивимося, що є серце. Чого немає? Серця. Закінчення я. Серця. Закінчення я. Давальний. Чому ми даємо серцю, так як полю, серцю, закінчення ю. Серцю. Серцю. <clears throat> Знайшов що, діти, знайшов? Серце, поле. Бачите, поле, серце. Так, працюю з серцем. Бачите, тут полем, серцем. М має бути, так? Серцем. З чим? З серцем проблеми в нас, так? І місцевий. У полі, у серці відчуваю біль, так? У серці. У окремо, діти. Це прийменник. Серці. Може бути у полі, у серці. Закінчення Е, Я, Ю, Е, М, І. Бачите, закінчення дуже різняться, так? Якщо би було одного роду, так, серце поле, серця поля, серцю полю, якщо одного роду будуть подібними. Ми беремо різні роди. І тому в нас дуже різняться закінчення. А підказка тут. І чоловічий рід, пам'ятаєте, я вам казала, давайте візьмемо слово тут шлях.
Так, де то у нас той шлях? А, з наступної вправи. Візьмемо шлях. Що шлях? Діти, чоловічий рід. Це є друга табличка. Так як дуб. Так, без закінчення. Отже, немає шляху, так, а тут дуба. Ні, шляху немає, а не шляха. Немає чого шляху. Значить, так як дощ, так? Так як дощ. Тут глухий звук, бачите, тут різниця дзвінкий і глухий. Отже, дощу шляху. Даємо знову дощу шляху. Бачите, оці два дуже подібні. Так. Або шляхові, так? Шляхові. Давайте краще напишемо шляхові. Тут буде інше закінчення. Далі. Знайшов чи знайшла я що? Знайшла шлях додому, так? Шлях додому знайшла. Далі, чим біжу? Шляхом. Чим? Шляхом. І на шляху, так? І на шляху. Або на шляхові мені зустрівся хтось на шляху. На окремо. На шляху. Так. На шляху. Отже, нульове закінчення, діти, так? У, ові. Знову нульове, ом і у. Ось такі у нас закінчення. Так. Ви собі це допишіть. Так, і запам'ятайте, що відмінювання іменників допоможуть нам правильно записувати слова у реченні, тобто правильно підбирати до них закінчення.
Так. Трошки поговоримо. Дивіться, у вас є дві таблички. Так, сторінка сорок чотири, погляньте. Вам підказують, що родовий відмінок і знахідний дуже діти між собою схожі. Так? Тому, щоб визначати їх, ми вже казали, треба підбирати перевірне слово. Дивіться, тут пише, кого немає, це родовий, так? І кого я бачу. Все рівно запитання кого і кого. А як дізнатися? А треба, діти, дивитися уважно на текст, так? От зараз ми виконаємо знову вибіркову роботу. Так і пишемо, вибіркова робота. Читаємо текст. Вибіркова робота. Зараз я скажу, що ми будемо вибирати. Вибіркова робота. Так, вибіркова робота, діти. Працюємо над текстом. Вправа вісімдесят п'ять. Бандура стара престара. Читаємо перше речення. Колись було сяде бандурист, край битого шляху вдарить по струнах. Шукаємо іменник. Бандурист, чоловічий рід. Біля шляху, так, ми вже шлях провідміняли, так, на шляху, біля шляху. Так. Далі. Вдарить по чому? По струнах. Бачите, на кому, на чому. Так. Далі читаємо. А вони задзвенять, як грізні козацькі шаблі. Тут у нас є шаблі, множина, іменник. А от коли ми візьмемо два наступні речення, слухає бандуриста, притихла громада, і голос бандуриста лине чисто, ясно і натхненно. Тобто у цих двох реченнях у нас є одне й те саме слово бандуриста. Але ми повинні чітко визначити, що ці два слова хоч пишуться однаково, але вони мають зовсім інше значення і відмінки. Давайте запишемо це перше речення. Слухає бандуриста, притихла громада. Слухає бандуриста притихла громада. Громада. Списуємо третє речення, так? Давайте визначимо тут головні й другорядні члени речення. Слухає бандуриста, притихла громада. Що громада? Громада що робить? Слухає. Далі. Слухає кого? Бандуриста. Кого? Слухає кого? Бандуриста. І громада, яка притихла. Як нам дізнатися, який відмінок? Слухає кого, чого? Кого, чого – це родовий відмінок, правда? Але якщо ми підставимо, діти, слово перевірне мама. Слухає маму. Ви бачите, що робиться? Це вже зовсім не родовий відмінок. Слухає маму. Отже, який це, діти? Знахідний відмінок. Пишете ЗВ. Над словом бандуриста знахідний відмінок. І друге речення. Голос у бандуриста. Голос у бандуриста. Голос у бандуриста. Лине чисто. Лине чисто.
Ясно. Натхненно. Два Н. Нат. Х. Не. Н. Но. Так. Натхненно. Дописуйте. Так. Отже, давайте знову визначимо головні другорядні члени речення. Голос у бандуриста лине чисто, ясно, натхненно. Що, діти, тут буде голос, підмет? Голос що робить? Лине. Голос кого? Бандуриста. Кого? Штрих-пунктир – це інший іменник якраз, так? І лине голос як? Прислівник, так? Як прислівник. Чисто, ясно, натхненно. Однорідні члени речення. Усі вони відповідають на запитання як. Усі вони є однією тою самою частиною мови прислівником. І усі вони відносяться до слова лине. Так? І залишилось нам визначити відмінок слова бандуриста. І ставимо запитання: голос у кого? У кого? Кого? Чого? Знову ж таки, це родовий, так? Перевіримо. Голос у мами. У кого? У мами. Отже, це точно який, діти? Родовий.
Бо якби був знахідний, то ми казали маму. Отже, слухає маму. Знахідний відмінок буде у, а голос у мами, родовий відмінок буде и. Отже, запам'ятайте, слово мама завжди нам прийде на допомогу. Як в житті нам мама завжди допомагає. Отже, слово мама – це буде перевірне слово для того, щоб визначити правильний відмінок слів. Тому давайте так, додому вам буде вправа вісімдесят два на сторінці сорок три. Це вірш про козаків. Знову ж таки, ви придумуєте заголовок і, ну, попробуйте. Вдасться, то вдасться, не вдасться, то не вдасться. Попробуйте над кожним іменником написати його відмінок. Попробуйте. Ну, наприклад, читаємо перший рядочок. Не тільки зброя, ох, не тільки зброя, а в козаків і музика була. Ми маємо тут три іменники. Зброя, зброя, музика. Так? Насправді всі ці іменники є головними, тобто підметами. Була музика, була зброя і була знову зброя. Так? Це все підмети, так? Тому це все називний відмінок. Наступне є в козаків. В кого? В кого? Це є начебто родовий відмінок. Перевіримо в мами. Підтвердилося. Це буде родовий. Третій рядок. Такі литаври не піднімуть троє. Такі цимбали запрягай вола. Литаври, цимбали. Литаври вам зображені. Так, це такі музичні інструменти у козаків були. Цимбали ви знаєте, так? Гуцули зараз грають на цимбалах. Така дошка перед вами, так? Така ніби начебто стрільниця така. І тут дуже багато струн. Так, і від грає молоточками, це є цимбали. Дивіться, литаври що зроблять? Не піднімуть троє. Хто троє? Що зроблять? Не піднімуть. А не піднімуть що литаври? Не піднімуть що литаври. Получається, якщо що, називний відмінок. Ану, бере маму. Піднімуть маму. Угу. Якби називний, була б мама. Так? А тут маму, отже, це буде знахідний відмінок. Так? Такі цимбали запрягай вола.
Цимбали, литаври і цимбали, так? Не піднімуть. А тут що, діти? Запрягай кого? Запрягай кого знову? Кого запрягай? Вола. Ну, негарно запрягати маму, так? Але це перевірне наше слово, це просто для перевірки. Запрягай маму. Знову ж таки, ми бачимо, який відмінок знахідний. Стрибали на вибоях тулумбаси. Дзвеніла скрипка і гула дуда. Ну, дуду знаємо, це дудка, скрипка знаємо. Тулумбаси. Це подібне до барабану, тулумбаси, так? І стрибали тулумбаси. Тут дуже легко, що тулумбаси, що робили стрибали. Тулумбаси, діти, тут підмет. Підмет називний відмінок. Дзвеніла скрипка, гула дуда. Скрипка, що робила, дзвеніла, дуда, що робила, гула. Це теж підмети, а підмети завжди називний відмінок. Отже, діти, думайте, перевіряйте, у вас є перевірне слово, і воно вам завжди підкаже правильну відповідь. До наступного.